Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 17 жовтня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 601-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 17 жовтня окупанти обстріляли Бериславський район на Херсонщині. Є влучання в лікарню, люди не постраждали. Гучно було й в окупованих Луганську та Бердянську. Не оминуло окупанти й Одещину.
Протягом минулої доби відбулося 72 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 68 авіаційних ударів, здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Щоб у наших захисників була перевага в небі, фонд Арсенія Яценюка передав підрозділу аеророзвідки нові безпілотники. Вони допоможуть знищити ще більше російських окупантів та їх військову техніку, наблизивши нашу перемогу. Окрім того, воїнів підготували до зими, забезпечивши їх генераторами, екофло та теплими речами.
Звичайний політ FPV – це план, який займає, ну, як від пару годин до може займати там добу, тому що ти маєш вивчити радіогоризонт, зрозуміти, чи ти не втратиш той дрон, бо ти можеш там сісти, подивитися, да, рельєф, ти можеш зразу побачити, що ти просто неможливо цю місію це.
Кривизну планети.
І це насправді це все має знати пілот.
В FPV, окрім планування, основну роль грає штурман. От, людина, яка прокладе маршрут, дізнається і буде вести, як на ралі. Коли лупить за машиною пиль, бо нічого не видно, то штурман вказує вправо, вліво.
І плюс, щоб вони не бачили, куди дрон залітає, бо то ж туди почне прилітати все. Бо вони розуміють, що пілот – це людина, яка мінімум 3 місяці провчилась. Тобто, якщо вони знищать пілота, вони знищать піхотинця, ну відверто, 2 тижні можна навчити там більш-менш, щоб він пішов на позиції бойові. Пілот – це мінімум 3 місяці. Пріоритетні цілі – це техніка, антени шукаємо постійно. Тобто, якщо ми бачимо антенну, ми одразу розвиваємо артилерію і просто б'ємо туди навіть на всякий випадок.
Війну виграють інженери. І чим більше у нас буде розумних і людей з правильними руками, тим швидше ми її виграємо.
Ми зірвали штурм.
По ящики гранат скидували.
От якраз цим дроном вони почали штурмову підготовку, зайшло десь 15 чоловік, ми з ночником їх це, і ми 10 чоловік убили.
Коли результат показує себе, це круто. Коли нам комбат попереднього батальйону, з яким ми працювали, каже: пацани, коротше, за вами така статистика. За вами 2 танка, один БМП, один бензовоз, склад з БК і десь рота підарів завалена тупо вами, блін. І ти такий: ху-ху, блін, а це круто. У нас готові вчитися на крилах, у нас готові вчитися на всьому, лиш би дали можливість вчитися. От, у нас так, в принципі, багатофункціональний підрозділ. У нас всі літають на мавіках, матрасах, аутелах.
Віддали життя за волю України. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Сержанта Токарюка Ярослава, воїна військової частини А-1008 та солдата Костюка Максима, воїна військової частини А-7185 в останню дорогу провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Сержанту Дроняку Володимиру, воїну військової частини А-1927, який передчасно помер, останню шану віддали в селі Самакова. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. 7 територіальних громад нашого краю отримали новенькі шкільні автобуси. Вони обслуговуватимуть опорні навчальні заклади ОТГ. Транспорт був придбаний за кошти субвенції з державного та місцевих бюджетів. Які громади отримали автобуси та скільки витратили на їхню закупівлю, дивіться далі у сюжеті. Новенькі та місткі. Нині на одній із головних площ Чернівців відбулась передача 7 шкільних автобусів територіальним громадам нашого краю. Ключі від новеньких транспортних засобів отримали голови Клішковецької, Острицької, Чудейської, Горішньошеровецької, Берегометської, Кам'янської та Брусницької громад.
Сьогодні ми передаємо 7 автобусів шкільних для наших громад. На наступному тижні ми маємо отримати ще 6 автобусів і 3 автобуса додатково до цієї всієї партії. Ми отримуємо автобуси з інклюзією для перевезення маломобільних груп населення. Тобто на сьогоднішній стан у нас разом з цими буде 97 автобусів на всі територіальні громади, які здійснюють доставку наших учнів до навчальних закладів по нашим об'єднаним територіальним громадам.
Транспорт купили за кошти субвенції з державного та місцевих бюджетів, каже Руслан Запаранюк.
З державного бюджету ми отримали субвенцію в розмірі 41 мільйон 470 тисяч гривень. І додатково з субвенцій, які були надані ОТГ кошти, да, для спільного фінансування, 6 мільйонів 896 тисяч гривень, які пішли на закупівлю цієї партії автобусів, які ми продаємо зараз на об'єднані територіальні громади.
Ключі від нового шкільного автобуса отримав і сільський голова Клішковецької громади Віктор Дронь. Він розповідає, цей транспорт покликаний створити дітям, які змушені добиратись до школи, комфорт.
Ми чекали цього автобуса, бо громада одна у Чернівецькій області, яка має всі 5 опорних закладів. І у кожний опорний заклад нам потрібний шкільний автобус. У нас є потреба, ми довозимо до опорних закладів з філії дітей, де протяжність 11 кілометрів, де 14 кілометрів, і тому нам нагально цей автобус дуже потрібний. Тому ми дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. Дякуємо за цей подарунок.
На досягнутому зупинятись не планують, зауважує начальник Чернівецької обласної військової адміністрації.
На цьому ми не будемо зупинятися. Ми зараз проводимо вже, в принципі, в четвертий раз так само тендер на закупівлю шкільних автобусів вже за власні кошти, за кошти обласного бюджету. Але в зв'язку з тим, що дуже велике таке навантаження на Україну по шкільним автобусам, ми поки не здійснили таку закупівлю. Ми стараємося це знайти вихід з цієї ситуації, але, як бачите, шкільні автобуси зараз дефіцит на території України.
З початку повномасштабного вторгнення Буковина передала 110 шкільних автобусів на потреби Збройних сил України. Тож тепер територіальним громадам усе компенсують. Для того, аби закрити всю потребу області, потрібен ще 91 автобус. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. У Чернівецькій області понад 20 медичних закладів надають послуги реабілітації – стаціонарної та амбулаторної. За 9 місяців їх отримали майже 8 тисяч осіб, як військових, так і цивільних. Чи вистачає реабілітаційних відділень та відповідних фахівців в області, розповідаємо уже за мить.
25 медичних закладів у Чернівецькій області надають послуги стаціонарної та амбулаторної реабілітації. За 9 місяців такі послуги отримали майже 8 тисяч людей, як військових, так і цивільних.
На початку в нас, зрозуміло, такого і не було. У нас було тільки 11 закладів, які надавали реабілітацію. Поступова постійна робота дала можливість як створення реабілітаційних відділень в амбулаторних умовах, так само і стаціонарна реабілітація.
Зокрема, у кожному кластерному чи надкластерному закладі обов'язково повинна надаватися стаціонарна реабілітація. У Чернівецькій області вона доступна у 6 медичних закладах: у Кіцманській, Сторожинецькій та Глибоцькій лікарнях, Буковинському центрі відновленого лікування та комплексної реабілітації дітей, Центральній міській та Чернівецькій обласній клінічних лікарнях. Водночас у Дністровському районі стаціонарної реабілітації немає взагалі.
Говоримо про реабілітологів, то це ще важливо, заклади, але ми говоримо не Але на сьогоднішній день Сокирянська лікарня вже закінчила ремонтні роботи по відділенні, яке планується для реабілітації. Хотин на даний момент вже проводить ремонтні роботи, проходять навчання лікарі, а також помічники для того, щоб можна було законтрактуватися на 2024 рік. І <clears throat> Міністерство охорони здоров'я ми подали заявки на те, що яке обладнання потрібно для наших закладів, для того, ну, для реабілітації. Коли буде контрактування на 2000, ми не говоримо про то, але
Зокрема, центр для реабілітації військових у Чернівцях планують відкрити на базі госпіталю ветеранів війни. Наразі бійцям надають послуги в неврологічному відділенні закладу. Натомість хочуть відкрити центр. Для цього закуповують обладнання та готують відповідний проєкт. Наталія Свастун каже, розширити мережі з надання реабілітаційних послуг на сьогодні вкрай важливо як для військових, так і для цивільного населення з різними травмами та захворюваннями.
тому що там деякі слайди, це що коли ми вже дозакінчили. На сьогоднішній день у нас розгорнуто 185 ліжок реабілітаційних стаціонарних, і вже за 9 місяців надано реабілітаційні послуги, бо це не пролікована реабілітація, реабілітаційних послуг в стаціонарі на 1512 людям було проведено, а в амбулаторних умовах пройшли реабілітацію вже 6346 осіб.
Водночас для країни, в якій триває війна, кількість розгорнутих ліжок маленька. Відтак їх у планах збільшити, додає посадовиця. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
І вони чекають вихідного дня, щоб трошечки всі порозходилися.
Чи забезпечують органи державної влади та місцевого самоврядування належний доступ громадян до інформації в умовах воєнного стану? У Чернівцях провели круглий стіл, під час якого обговорили, зокрема, результати відповідного моніторингу. Тож детальніше про те, які саме недоліки виявили у Чернівецькій області та куди звертатись у випадку порушення інформаційних прав, вже готова розповісти моя колега.
Десятий рік в Україні відбуваються воєнні дії. З них 2 роки триває повномасштабне вторгнення.
Перше – це повнота, достовірність, друге, да, точність.
У зв'язку з цим значна частина українців в різні періоди опинялися в стані інформаційного вакууму через відсутність мобільного зв'язку, інтернету та телебачення, зокрема під час блекаутів. Саме тому цифровий та демократичний розвиток країни, особливо у воєнних реаліях, вимагає, щоб інформація, до якої суспільство отримує доступ, відповідала обов'язковим критеріям.
Перше – це повнота, достовірність, друге, да, точність, оперативність і несвоєчасне та неналежне доведення саме тієї ж інформації, наприклад, як функціонування гуманітарного коридору, можете поставити під загрозу життя та здоров'я людей. Тому належне гарантування права на інформацію є саме невід'ємним атрибутом функціонування свідомого демократичного суспільства та правової держави.
Саме тому для налагодження зв'язку між суспільством та органами виконавчої влади, а також місцевого самоврядування, провели круглий стіл. Однією з центральних тем було обговорення результатів моніторингу доступу громадян до інформації.
Це дуже такий гарний і масивний моніторинг, який здійснювався близько 20 моніторів, які моніторили безпосередньо всі області України, за винятком тих, на яких відбуваються активні бойові дії. І моніторинг включав 5 компонентів: це дотримання права на усне звернення, а також на особистий прийом, дотримання права на письмове звернення, дотримання права на усний запит, письмовий запит і оприлюднення публічної інформації на офіційних вебсайтах розпорядників.
Роботу більшості органів державної влади та місцевого самоврядування вдалося відносно стабілізувати, зважаючи на воєнний стан.
Головний компонент, як вирішувати питання, це просвітницька.
Втім, проблем з точки зору доступу до інформації в Україні стало ще більше. У Чернівецькій області виявили схожі з іншими регіонами недоліки, зокрема надання відповіді не по суті звернень громадян.
Що таке відповідь по суті звернення? Це відповідь на усі питання звернення із підкріпленням відповідної позиції. Якщо посадова особа відмовляє, вона має відповідно пояснити, чому вона відмовляє, зазначити порядок оскарження. Якщо задовольняє, відповідно має бути чітко написано, що задовольняє. Щоб людина, як громадянин, який читає цю відповідь, щоб він зрозумів, що дійсно його звернення задоволено. Але, на жаль, це така системна глобальна проблема по всій країні, коли органи влади надають відповіді, пишуть там тонни нормативки і при цьому не дають відповідь по суті.
Окрім того, у контексті доступу до публічної інформації спостерігається подекуди неповне її оприлюднення на офіційних веб-сайтах. У більшості випадків це пов'язано з осторогою розпорядників надавати певні відомості, щоб не нашкодити інтересам національної безпеки. Оскільки додержання інформаційних прав знаходиться під парламентським контролем Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, у випадку порушень можна звернутися до регіонального представництва.
Яке знаходиться за адресою вулиця Героїв Майдану, 176, кабінет 26. Наша громадська приймальня працює щодня. Нами здійснюється особистий прийом. Коли людина приходить до нас, вона формує звернення на уповноваженого, відповідно, ми його надсилаємо в центральний офіс. Крім того, ми маємо ще ряд інших механізмів. Кожна людина може звернутися як за телефоном гарячої лінії до уповноваженого, безпосередньо поштовим зв'язком і, звісно, що електронною адресою hotline@ombudsman.gov.ua.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
На Буковині ліквідували 4 пожежі. На одній з них вогонь забрав життя чоловіка. Так, у місті Чернівці загорівся житловий будинок. Полум'я охопило площу 60 квадратних метрів. Зі слів сусідів, усередині міг знаходитись власник. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили у будинку тіло 84-річного чоловіка. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем. Крім цієї пожежі, рятувальники ліквідували ще 3 – у Дністровському та Вижницькому районах і в місті Чернівці. Здійснював сексуальну експлуатацію неповнолітньої та виготовляв і розповсюджував порнографію. Буковинцю повідомили про підозру. Так, у 2020 році 24-річний житель Чернівецького району завербував 16-річну дівчину через соціальну мережу для надання платних послуг сексуального характеру. Окрім того, чоловік виготовляв порнографічний відеоконтент за участю потерпілої, який за гроші транслював у створеному ним телеграм-каналі. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.